Так, друзі, привіт. <clears throat> Це в мене попитка спроба номер 100. Щось у мене моя програмка, яка знімає на дві камери, передню, задню. Щось вона заглючила і почала тормозити, тому я тільки що знімав відос, а прийшлося мені його видалити. Отже, дивіться, хочу, по-перше, тисячократно вибачаюсь знову ж таки за <clears throat> свою поведінку, що я мало-мало знімаю, бо маю дуже-дуже багато іншої роботи і все менше і менше часу на відоси для YouTube. Отже, вибачаюсь. Але якщо, не якщо, а в принципі, коли все піде так, як я планую, то відосів буде більше, і ви зараз зрозумієте чому. Значить, дивіться. Річ сьогодні піде про ось цю машину. Я вам <clears throat> нещодавно знімав шотік, і там був невеличкий такий, як репост, так, що, тобто <laughs> репост кажу, не репост, а цей спойлер про те, що вона вже є, що вона є, ця машина. І сьогодні я хочу вам про неї трошки докладніше розповісти. Отже, зараз переключу камеру і будемо з вами продовжувати. Так от, дивіться. Значить, це в нас Ford Explorer 2010 рік, 4 літри двигун, повний привід 4х4, там він якби постійний повний привід. Машина має невеликий пробіг. Зараз я вам покажу. Так, де він тут? Вибачте. Пробіг всього-навсього для 2010 року. Ще раз вибачаюся. 190. Щось я натиснув. 198 тисяч. Машину я купував з пробігом. Не звертайте уваги на оці позначки, бо <laughs> дуже не всі люди розуміють, що машина коли не заведена, ось бачите, тахометр не заведений, то світиться майже вся дошка приборів, то це не страшно. Отже, машина була куплена з пробігом 197 300 кілометрів. Я на ній наїздив 700.
Значить, за ці 700 кілометрів я протестував все, що в ній треба зробити, все, що не треба, що критичне, що не критичне. Двигун зараз вам покажу одразу. Тобто не двигун, а просто підкапотний простір. Дивіться, значить, я вам його зараз заведу, але попередньо просто хочу показати, що всі рідини, все на місці, все нормально. В двигуні поміняне масло, в гідропідсилювачі поміняне масло, потім права ступиця, правий підшипник, ступиця в зборі, вона замінена. По колу автомобілю замінені всі колодки тормозні. Я не міняв <clears throat> тормозні диски, тому що вони ще мають достатньо непоганий стан. Але я б, напевно, наступного разу, ну це буде коли там 50 тисяч, поміняв вже й диски. Але наразі вони в непоганому стані. Трошки відчувається дискомфорт при тормозінні, але він піде за декілька, ну, за недовгий час. Отже, також було розбите лобове скло, наразі воно ціленьке, поміняне нове. Акумулятор новий, абсолютно, був мертвий повністю. З тормозами все гаразд, з керуванням все гаразд, машина в достатньо гарному стані, як на свій рік. Значить, має абсолютно в гарному стані салон. Все гарненько, все чистенько. В машині останній хазяїн не курив, до речі, про нього зараз розповім вам, про останнього хазяїна. І взагалі про хазяїв цієї машини. Значить, вона в гарному стані, в неї є, дивіться, перший хазяїн в ній покурив <laughs> і зробив таку дірку. Але другий хазяїн надів отакі чехли. І вони, може, трошки дідовський варіант, вони випрані, вони чистенькі. Все ми зробили, кому треба буде, то їх почепить на місце. Отже, можна буде почепити. Далі. <clears throat> Це єдиний нюанс. В кого була куплена машина? Машина була куплена в діда з бабкою. Вони другі хазяїва, але машина була завжди в одній сім'ї. Тож, перший їздив чи син, чи онук, я не пам'ятаю, але Цей хтось перший встиг пропалити <laughs> дирочку. Ну, все, це в принципі всі нюанси, які має машина по салону. В дуже, в дуже класному стані салон. Музика грає, кондиціонер дує як не в себе, дуже гарно. Значить, двигун. Двигун в абсолютно гарному стані. Працює як годинник, нічого не стукає, ні форсуночка, ні клапанець, нічого, все працює як треба. Поміняні <clears throat> силові кабелі, поміняні всі свічки запалювання. Все поміняне, все має знову ж таки гарний стан. Кому захочеться покататися, будь ласочка, ласкаво просимо. Про розмір салону. Значить, ось тут сиджу я люблю сидіти так розкинуто. Тут є місце для задніх пасажирів. Тут маємо такий салон-трансформер. Те сидіння також так робить, не буду вам показувати. А, ні, в принципі, покажу. Має третій ряд сидінь, достатньо місця і в третьому ряді сидінь. Машина охренеть здорова. Зараз покажу вам, якого розміру багажник я вам вже показав. Але покажу ще. Так, значить, це складається таким чином. Це складається таким чином. І так само відкидаємо. Все, місця можна взагалі тут грати у футбол. Отже, тут все гаразд. Складу поки що сидіння, щоб потім не забути це зробити. А вони будуть грюкати, якщо в складеному стані. До речі, це сидіння, бачите, можна зробити, щоб воно було нижче чи вище. Зараз я вам його підійму. Чи так можна, чи таким чином можна посадити нижче його. Отже, так. Все, сидіння всі на місці. Все дуже-дуже просто складається, розкладається. Задній ряд сидінь працює так з електричним приводом. Повністю складається. Одне, друге.
Так само воно стає і на місце. В общем, я не буду, хоча ні, складу, бо оці баночки Наська вирішила трошки зайнятися консервацією. Тут, на жаль, не дуже якісна консервація, <laughs> як на мене. Тому вирішили так. Отже, ще остається трошки місця в багажнику, щоб зробити якісь невеличкі закупки. Ну, в принципі, це все, що я вам хотів по машині розказати, показати. Зараз ще трошечки розповім про те, яка в неї буде ціна. Це ж, напевно, для вас найцікавіше. Значить, ціна у машини буде 10 тисяч доларів, але не стісняйтеся, я торгуюся нормально, я адекватна людина, але будьте також адекватні, не треба мені пропонувати 5 тисяч доларів. Цим людям буде одразу до свідос. <laughs> Для хейтерів хочу сказати, машина для продажу, машина не для ЗСУ. Хто вважає, що цю машину потребує ЗСУ, будь ласочка, звертайтеся, я вам її радо продам. Вона в гарному стані, вона послужить і ЗСУ також. Це інформація була суто для хейтерів, зрозумійте мене правильно. І, <laughs> коротше, нехай ці люди шукають гроші на гарну машину для ЗСУ. А так, то для звичайних людей, для звичайних смертних, як я кажу, будь ласочка, звертайтеся, 10 тисяч, і вона ваша з достатньо гарним торгом. Все можливо, але давайте домовимось так, що це буде біля вже капоту автомобіля, не в коментарях. Далі. Що найголовніше? Найголовніше це з вас підписочка, дзвіночок, коментар. Від мене в подальшому ще якісь варіанти автомобілів. На сьогодні це буде все. Пока-пока.